Українська дає свободу. У нас є 45 синонімів до слова "бити". І ти вільний вибрати, як саме хочеш поквитатися з ворогом. Навіть у буквах ховається наша рішучість і непокора. Хто ще розставляє не просто крапку над «і», а дві крапки над «і»? Важко передати свої почуття, бо бракує слів. Створи нові. Ми так отримали мистецтво, мрію і майбутнє. Окупанти піджимають хвоста, зачувши про українські паляниці і бавовну. І це ми ще слів з 30 букв не згадували. Хоча й пестливі слівця у нас для всіх знайдуться. Нас не знищити, нас береже сила трьох форм майбутнього часу. Ми підемо, йтимемо, будемо йти до перемоги попри все. Українська мова вільних.